Світлого, натхненного і творчого дня п'ятниці. Будьте обережні, а то я застив. Бережіть себе, аби також не застити. А то весна, сонечко нас обмане, що воно тепле, а насправді ще так не пригріває, аби, аби почки прогріти. Сьогодні вчимося від е, фільму. Цікаво, чим далі, тим більше мені подобаються документальні фільми і такі, такі така, так звана журналістика. Тобто фільми, які показують дуже файно, як міцно показують, ну, реальне життя. Рекомендую сьогодні фільм Дмитра Комарова, відомого журналіста, називається «Рік» або «Рік незламності». Він там ходить від самих початків по різним місцям військовим. Загалом він вивчав світ, мав таку цікаву передачу про вивчення світу з різних сторін. А тут просто ходить, ну, по місцям, де окупованим, з людьми спілкується. І навіть там, де прямі бойові дії, і файні інтерв'ю. І найбільше вражає оцей, цей момент, коли, ну, бо коли загально от ми говоримо про війну, молимося, боремося, допомагаємо, то це одна справа. Але коли він сфокусує також, і, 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 а я потім подивився, що це не лише в тому фільмі, а в будь-якому фільмі і будь-якій інформації, коли йде фокус чітко на якусь конкретну людину, на якусь конкретну долю, на якусь конкретну ситуацію, то просто то це так торкає, що важко дивитися без сліз. Це так торкає, що дуже важко не перейнятися, бо це реальні люди. Це наші брати і сестри українці. І в старшому віці, і, на жаль, дуже часто в дитячому віці. І це також дає нам таку файну підказку на сьогодні або пораду. У загальній біганині нашого життя, як ми бігаємо, щось робимо, чи робимо вигляд, що щось робимо, вельми важливо, я би навіть сказав, необхідно от робити такий зум на конкретних людей. Я пам'ятаю, що колись дивився е, серіал ще в юності. Пам'ятаєте, був колись серіал «Друзі». І він так побудований, в принципі, як і майже кожен серіал, що є там декілька основних сюжетних ліній, є декілька основних героїв, і кожна серія фокусується найбільше на комусь одному. Є там інші задіяні, в більшій, меншій мірі, але завжди хтось, хтось один. І, і це важливо робити в житті. Зробити фокус на чітко хоча б на когось одного. Як це працює? От скажімо, цілий тиждень у мене крутиться на думці, треба комусь подзвонити. Треба би комусь подзвонити з друзів, треба би батькам подзвонити, там, може сестрам, може братам, може друзям, чи колегам якимось.
Але до кінця дивлюся два-три дні, чотири, я нікому майже не дзвоню. То треба так зупинитися. Стоп! Кому я зараз можу подзвонити? Ну, то подзвоню там другові. Ну, то дзвони другові. Такий робити зум, зосередження, правда, або збільшення. Збільшення на когось одного. Збільшення, вітаю. Збільшення на когось, кому тепер приділиш увагу. Ми не ділимо тепер на збільшення на когось важливішого чи не менш важливого. Не так, не, не, не це нам зараз треба. Але це важливо зосередитися. Зробити фокус на комусь одному. І тоді, незважаючи на те, що життя біжить, а воно біжить страшезно швидко. Я недавно лише готувався до Різдва, а тут вже Пасха на носі, вже літо розплановане. І тому дуже легко опустити багатьох людей. Дуже легко є випустити з фокусу, випустити з поля зору тих людей, які є нам справді близькими, тих людей, які справді цінні для нас, яких насправді любимо. Тому нехай сьогоднішня п'ятниця допоможе нам зробити фокус бодай на когось. Зробіть собі, будь ласка, зараз постанову. Якщо вам треба, нажміть відео на паузу, зробіть собі постанову. Дві, бодай, особи, оптимістично три особи, з якими нині або поговорю, або подзвоню, або помолюся за них, ну, або зустрінуся, може піду на каву, на чай, може підемо десь там, пожуємо якісь сухарики. Постановіть собі дві, бодай, а то найкраще три особи. Якщо маєте можливість, то й більше. Подзвоніть, напишіть, помоліться, зустріньтеся, побудьте. Бо життя біжить, і треба встигнути налюбитися. Бо занадто часто, коли хтось, когось втрачаємо з близьких, то маємо таку думку, ще би хоч раз поговорити, ще би хоч раз чаю попити разом, ще би я, я ще стільки не, не сказав, я ще стільки не встиг. Тому дякуємо Дмитру Комарову за таке нагадування. Не знаю, чи він сам це помітив, але ну, мене надихнуло факт. І тому фокусуємося, робімо зум сьогодні і від сьогодні на конкретних людях. І нехай це будуть також наші невеликі вчинки любові і невеликі там спроби присутності біля тих, хто нам близький. Борімося. Бажаю вам усім миру і майтеся файно.